Вітаю всіх! Знову тема мобілізації. Бачу в новинах, що деякі країни готові депортувати людей в Україну обратно. Добре, за кордону буде депортація військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону, з країн Європи. Назвемо це так. З країн Європи, за кордону буде депортація чоловіків. Буде. Ви знаєте, буде. Буде. Це будуть приймати рішення країни ті. Буде. Вона буде. Так, вона буде. Відстоювати свої права також вони будуть. Звісно, хто захоче війну депортацію. Але та країна, та країна зробить обмеження також. А це домовленості. Ось тут ще йде, йдуть політичні, ділові, економічні, які завгодно домовленості з нашою країною. Так, любі мої, будуть. Це, я так розумію, через документи. Це рішення через документи, які приймають вони. На жаль, буде. Ті, хто не встиг, я не винуватий. Це так буде називатись. Буде депортація. Ну, депортація з країн Європи в Україну буде людей. Хочу подивитись тут. Угу. Не всіх. Звісно ж, не всіх. Але буде. Знаєте, буде, тому що Україна просить допомоги, це як допомога від Європи також. Але ну, не всі, не всі. Ну, дивіться, ось Ленорман, я обожнюю, вони показують ще іншу сторону медалі. Це вдача. Ви знаєте, хто не дружить з вдачею, ось той поїде додому. А тепер дивіться, Україні потрібна допомога. Ось вам рух. Їй надають, але це також допомога дуже хитра і непроста. Це непростий процес. Тобто не всі попадуть у цю всю канітель. Ситуація така.